Вітаємо з України у студії відкритого новини. І для вас працює Вікторія Вахрушина. Про головне на цю годину далі. Вкотре під ворожим прицілом була Нікопольщина. Російські загарбники ввечері понеділка атакували сам Нікополь, а вночі вдарили по Марганцю, били з важкої артилерії. Про це повідомляють в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Внаслідок ворожої атаки пошкоджені 7 приватних будинків, господарські споруди та лінія електропередач. А на ранок агресор поцілив по Великомихайлівській громаді Синельниківського району. Там зачепило лінію електропередач. Люди вціліли. За опір поліцейському на проспекті Мазепи повідомлено про підозру. Мова йде про 23-річну жінку, яка знаходилась в машині разом з Джумбері Сілогавою, і які 29 серпня порушили правила дорожнього руху на проспекті Мазепи в Дніпрі. Після вимоги зупинитись порушники кинулись навтьоки. Після тривалої суперечки порушників з поліцейськими сталася стрілянина. Жінці, яка ймовірно пересіла за кермо, оголосили про підозру за статтею «Опір працівникові правоохоронного органу». Про це повідомляють в обласному управлінні Нацполіції. Слідчі дії, судово-медична експертиза та інші заходи для встановлення всіх обставин правопорушення тривають. Вони моляться на сонячну погоду, бо для них дощ – це велика небезпека. Місцеві, які проживають на провулку Токарному, що у Чечелівському районі, кажуть, останні 2 роки жити там майже неможливо. Як тільки у місті починається дощ, дорога пливе. Все, що залишається мешканцям аварійного провулка – засипати обвали, але це лише ненадовго відстрочує неминуче.
То есть сейчас будут эти агрессивные, если ливни ударят, то есть мой дом уйдет туда. Вот. Я останусь просто без жилья. Это мой единственный дом, мне некуда деваться. Вот. Тут я не могу ничего не сделать, потому что надо специалисты, что видели, ну, куда отвезти эту воду.
Оця вся дорога завалиться. Дивіться, який прольот.
Воно завалиться. Її треба спасати, цю дорогу. Спасати. Треба отам його укріпляти і зробити спад десь у цій воді, щоб бігла.
Якщо дорогу повністю змиє, місцевим буде відрізано автомобільний шлях до провулка і залишиться лише крута та вузька піша доріжка. У Дніпровській міськраді кажуть, для того, щоб розв'язувати проблему, потрібно розроблення проєкту та виділення коштів. Але в умовах воєнного стану зробити це неможливо.
Вулиця знаходиться в низині, потоки води туди спускаються, зливова каналізація там відсутня, тобто її необхідно будувати. Централізованої зливової каналізації там немає. На жаль, необхідно розробити проєкт для того, щоб комплексно вирішити цю проблему і його реалізовувати. Оскільки в нас зараз воєнний стан і такі роботи не фінансуються, тому цю роботу неможливо провести і виконати належним чином.
У Дніпрі вносять зміни у рух громадського транспорту. Вони стосуються маршрутів, що курсують поруч з перехрестям вулиці Львівської та проспекту Сергія Нігояна. Все через ремонт трамвайного переїзду. На час робіт трамваї номер 11 та номер 15 будуть рухатися за об'єднаним маршрутом, а трамвай номер 14 та тролейбус номер 4 тимчасово не працюватимуть. Ходитимуть за новою схемою міські автобуси. Маршрути номер 34, 44, 73 та номер 106 у напрямку від залізничного вокзалу рухатимуться через Січовий провулок, а маршрути номер 75К, 86, 90, 141, 146А та 157А у зворотному напрямку їхатимуть з проспекта Нігояна через вулицю Щепкіна. Детальну схему руху міського транспорту на час ремонтних робіт дивіться на екрані. Лагодять сидіння, замінюють опалення та встановлюють пристрої для автоматичного оголошення зупинок. У Дніпрі капітально ремонтують трамваї та тролейбуси. Про це повідомляють у підприємстві «Дніпровський електротранспорт». Від початку року комунальники полагодили 20 трамваїв та рогатих, ще 15 у планах.
Капітальний ремонт одної одиниці триває поточний місяць, тобто 20-21 робочий день. В зв'язку з воєнними діями і агресією Російської Федерації плани наші знизились, ми щомісячно виконуємо від 2 до 3 одиниць. Тобто наполовину ми знизили свої показники.
Ремонти тривають, рухомий склад оновлюється, покращується, комфорт для пасажирів покращується також. Зокрема, це Можна оправдати тим, що в нас є розвиток з боку цифровізації. Тобто в нас є цифровий розвиток, який стосується саме наших застосунків, за допомогою яких ми взаємодіємо, скажімо так, з пасажиром. Це де-транспорт.
Вони вперше почули голос батьків та звуки навкруги. У Дніпрі в обласній лікарні провели унікальні операції з відновлення слуху 5 дітям. Вони були глухими від народження. Нині завдяки кохлеарній імплантації чують навколишній світ. Імпланти вперше в Україні встановили ендоскопічним малоінвазивним способом. Це скорочує строки відновлення пацієнтів та дозволяє мінімізувати можливі післяопераційні ускладнення. Діти по-різному відреагували на підключення зовнішньої частини імпланту. Одні здивувалися, інші почали сміятися, а маленька Олександра заплакала. Її мама Катерина зізнається, спершу вони з чоловіком не хотіли вірити, що їхня крихітка не чує. Але зрозумівши, проблема є, не гаяли час. Зараз, коли все позаду, каже жінка, важко передати словами те, що вони відчувають.
Моя дитина чує все. Але я хвилювалася, дуже хвилювалася, яка буде її реакція. Але я знала, що реакція буде емоційна, тому що в мене емоційна дитина, і я знала, що вона плакатиме.
Є діти, які потребують кохлеарної імплантації, але є і особливості цих операцій. Вони заключаються в тому, що це дуже високотехнологічне оперативне втручання, і в країні немає такої кількості фахівців, спеціалістів, які вміють робити такі оперативні втручання. На теперішній час це роблять тільки в Києві і в Дніпрі.
Один на всю область. У Дніпрі відкрився центр довгострокового проживання для переселенців. Жити у ньому можна безоплатно кілька років поспіль. Хто саме може заселитися до центру та які додаткові послуги у ньому надають, розповість наша Ніколь Савченко.
Саме тут на найближчі 5 років знайдуть нову домівку переселенці з різних куточків України. На першому поверсі проживатимуть люди з інвалідністю, на другому – багатодітні родини. Серед мешканців центру Юрій зі своєю 70-річною мамою Марією Іванівною.
Вот здесь я проживаю, здесь мы с мамой живем. Здесь у нас кладовка, здесь такой, можно сказать, обеденно рабочий стол, тумбочка, шкаф.
Юра та Марія Іванівна приїхали до Дніпра з міста Новодружеськ, що на Луганщині. З власного дому сім'ю вигнали ворожі снаряди. Повертатись їм більше нікуди.
Там просто мрак. Раза три где-то в область нашего дома прилетало. Окон нету, подъезды, двери вываленные. Там, ну не знаю, как насчет мародерства, насчет этого как бы ничего не уточняли. Вроде бы пока стоит, сами стены. Крыша побитая, конечно, да, осколками, окна вылетели.
По сусідству з Юрієм живе подружжя з дітками, родина села Павлівка, що на Донеччині.
Это наша комната. Здесь вот двухэтажная кровать для наших деток.
Тут нам подарили нижний этаж, это девочки наши, второй этаж Мишин, нашего старшенького сыночка.
Зараз малеча бавиться іграшками у затишній кімнаті, а ще донедавна разом з мамою та татом ховалися по підвалах. Родина пережила жахи окупації. У ній вони пробули 4 місяці. Саме ж село росіяни стерли з лиця землі, розповідає Анастасія.
У чоловіка епілепсія з частими судинними приступами. І чоловік отримав поранення в селі під час окупації. У нього був осколок в голові, він народився в рубашці, як кажуть, промивали собачими мазями зоотехнії, нашої медпомощі ніякої не було, вони нічого не привозили.
Саме для таких, як Анастасія і Юра, для людей, які залишились без домівки, й був створений цей центр. Проживання у ньому безоплатне. Мешканці сплачують лише за комунальні послуги. На оренду гроші шукають благодійники. Саме вони й ініціювали цей проєкт. Говорять, було непросто. Зіткнулися з тотальною зневірою, браком коштів, недовірою партнерів та складнощами у пошуку будівлі.
Будівля стояла 10 років. Двір, який ви зараз бачите, то були джунглі, там взагалі нічого не, зайти було неможливо. Всі комунікації тут нові. Ми починали якісь роботи, і коли починали роботи, вилазили ще роботи, ще роботи, стіни рушились. Було важко. Тобто спецефектів тут було дуже-дуже багато.
У планах благодійників дооблаштувати подвір'я, зробити зону барбекю, встановити спортивні турніки для діток та розбити грядку для мами Юри, про яку так мріє жінка. А вже у центрі діє коворкінг. Тут дорослі опановують нові професії та отримують консультації з відкриття власної справи. А малеча розважається та навчається.
Придбали для них зручний диван, пуфи, килимок, на якому зручно гратися, столи, стульчики для їх навчання.
У центрі можуть жити до 50 людей, але є умови. Майбутній мешканець повинен пройти обов'язкове медичне обстеження, а під час проживання у центрі навчатися або працювати, аби людина змогла стати на ноги та за 5 років самостійно знайти собі житло. Поки що проєкт один на Дніпропетровщину. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Бережіть себе та Україну.